Воїни Сил спеціальних операцій Збройних сил України знищили новітній БУК- М3 окупанта РФ вартістю 45 мільйонів доларів разом із боєкомплектом. Зенітно- ракетний комплекс, що прикривав війська РФ на суходолі, а також РСЗВ «Ураган-1», замінусили ударними дронами. Відеофакти вдалої бойової роботи оприлюднили на сторінці Сил спеціальних операцій. БУК- М3 – один із ключових засобів протиповітряної оборони агресора для ураження цілей у повітрі, на землі та воді. Оператори Сил спеціальних операцій України під час проведення розвідки виявили техніку окупанта та успішно вразили цілі.